Сьогодні 10 вересня, сонячний день. Хочу показати, в якому стані зараз знаходиться мій інжир, кущі інжира, ягоди. Спека спала, ранком температура опускається до 6 градусів у нас вже на протязі неділі. Ночі прохолодні, але вдень температура 20-25 піднімається. Почали достигати, ну нехай не масово, але сорта інжира почали достигати. Сорт Харді Чикаго достиг, частина, один із ранніх. Бачу, тут 3-4 фіги вже достигли. Як на диво, він зав'язався дуже пізно, десь аж з другої половини липня. Я сумнівався, що на ньому що з нього щось вийде. Того, що пізно фіги почали в'язатися. Але бачу, що сорт ранній, і он вже три фігушки бачу спілих. Зараз ми їх зірвемо. Зовсім м'ягенька, дуже легко відривається. Відкрита в неї вічко таке, м'ягенький. Ось іще спілий. Зриваємо його. Цей взагалі м'який. Переспів, напевно. Слідом за ним достигає сорт Брунсвік. Он уже колір міняє на жовтий. Через пару днів будемо збирати. Сорт Black Jack. Велика ягода налилася, але щось він поки ще стоїть на місці. Не міняє свій колір, незрозуміло.
Почав достигати сорт Масуї Дофін. Ягода налилася великих розмірів. І ось бачимо один плодик. Плодик уже один готовий, м'ягенький. Будемо зривати. Перший плодик не дуже великий, але окрасився і м'ягенький, спілий. Дуже пізно в цьому році почав в'язати сорт Джина Аофен. Десь аж в кінці липня я всі пообривав зверху ягоди, оставив по декілька штук на пагоні, просто щоб подивитися, чи буде з нього толк в цьому році. Розмір набирає великий, крупний, але ще до достигання йому далеко. Десь, напевно, декілька неділь прийдеться почекати ще. Дуже пізно зав'язав плоди в цьому році. Напевно, із-за холодної весни. Починає достигати сорт Вухань. Он же практично спіла одна, але ще твердовата ягода. Теж має дуже крупну ягоду він. Но достигає недружно. Ну, вже ягода почала розмягчатися, вона дуже швидко набирає колір. Ця ще була буквально 2 дні назад зелена, зараз вже вон міняла свій колір і розмягчається. Знову сорт Джин Аофен. Крупезна ягода в нього, звісно. Я залишив по три, по дві штучки на пагоні. В надії, що вона все-таки достигне. Чомусь він в цьому році дуже пізно зав'язав ягоду. Але є надія на те, що осінь буде теплою і він достигне. Наливаються фіги сорту Голда Дама Рімада. Таке цікава в них розкрас полосатий. Один із полосатих інжирів, які в мене в моїй колекції. Ну, йому ще треба недільку, напевно, повисіть, того що він іще не готовий. Починає достигати сорт Браун Турке. Це вже друга фіга достигша в нього висить, зараз зірвемо. І остальні міняють колір. Теж день-два і почнуть достигати.
Сорт голубий гігант починає окрас ягоди, міняє свій колір. Ягода починає розм'якчатись потихеньку. Теж на підході. Дуже врожайний, дуже крупний, задоволений цим сортом. А ось цікава, цікава мутація сорту Паначе. Це сорт, вирощений з черенка. Я лично сам його вирощував. Він теж полосатик. Але така особливість, я замітив, що з одного кореня йде два стовбура пагона з полосатою ягодою, а один йде пагін, бачимо, немає ягід полосатих. Це не прививка, не прищепа, це корінь кореневласний. А чомусь отак показав себе, незрозуміло. Незрозуміло. Вроді би листя одинакове, а ягода друга. Не знаю. Побачимо далі. Може, поміняє. Починає набирати колір сорт Мальта Блек. Теж із ранніх. Ягода починає в нього міняти окрас. Дуже урожайний, потребує нормування кожен рік. На стадії дозрівання. Сорт кримський чорний теж починає наливатися, але іще до готовності йому рано в цьому році. Новий для мене сорт. Ось його назва. Дуже крупною ягодою. Перший рік він в мене дає урожай. Ягода починає клювати вже, розм'якчається. Колір, напевно, буде зелений. А може, і ще поміняє. Я навіть не знаю, який в нього повинен бути колір. Но ягода дуже крупна, сорт дуже урожайний. Я його просто пообривав всі фіги зверху, щоб дати можливість побачити, що воно таке. Це із новинок.
Сорт Харді Чикаго. Поки тільки три плодика. І почав достигати сорт Масуї Дофін. Приблизно вони всі одного розміру. Зараз я їх кину на вагу, зважимо. Ось вага. Ложимо сорт Харді Чикаго. 23-24 грама. Трошки більше. 30-31. І ще один. 24-25 грам. Ось така вага сорту Харді Чикаго. І перший плодик Масуї Дофін. Зараз обнулим, щоб воно не показувало. 11 грам всього-навсього, но на вигляд невеличкий плодик. Ось такий має вид. Зараз подивимось в розрізі. Сорт Масуї Дофін. Ось такий має вигляд на розрізі. А це Харді Чикаго. Зараз покуштуємо. На смак Харді Чикаго приторно солодкий. Дуже набрав сахару, такий соковитий, ніжний, чудовий сорт.